Для всіх, хто його знав, він живий. Живий у серці, живий у пам'яті.
Він без вагань пішов у сафарі, як звичайний штурмовик. Ну, а потім він показав свої професійні навички і став командиром розвідки. Я бачив той багатенько, але так, щоб у людей аж очі горіли на позиціях, як він виконував завдання, як він готувався, як він з хлопцями виходив, він жодного не пустить туди, де він сам не був. Курдюмовка я вже не пам'ятаю. А хлопці не могли витягнути трьохсотих, ніхто не мог заїхати туди. Тобто Едуард заїхав з якоїсь там з шостої на пікапі під обстрілами, витяг побратимів. Позивний був у нього суровий. <laughs> Ну, і на вигляд він був суровий, такий кремезний дядько. Але це душа просто була людина.
Про Едіка скажу, що це дуже мужня, потужна людина. Я навіть не знаю, скільки у нього виходів, безліч виходів. Він постійно в самих трудних становищах він там був. Він неодноразово виходив з оточення, неодноразово з хлопцями. Він такий був в жахливих моментах, що навіть ви собі не можете представити. Як командир він був суровий. Він все контролював, він був постійно все знав, все бачив. Тобто він, якщо була якась інформація, він все перевіряв особисто. Тобто це багато чого коштує. І хлопці за ним йшли, знали, що там, де Едік, там треба йти, безумовно. Більше ніж 2 роки на всіх виходах у нього не було втрат. На жаль, ми втрачаємо найкращих наших побратимів, найкращих наших командирів, він був командиром.
Від цього він би міг багато зробити всього ще в цьому світі. Ну, так вийшло життя. Як він казав, життя бентежне. Він ніколи не видавав тих обіцянок, яких він не міг виконати.